Добрий день! Сьогодні ми обговоримо, як змінюється ставлення поляків до війни в Україні та прийняття біженців. Дізнаємося, скільки людей вважають, що конфлікт загрожує безпеці Польщі і чому зростає неприязнь до мігрантів на кордоні. Також поговоримо про урядову програму «Тарча Схід» і суперечливу пропозицію створення мінних полів на кордоні. Залишайтесь на каналі, дивіться відео до кінця, можете поділитись ним, поставити по лайку, по підписці. Ми поїхали. 78% поляків вважають, що війна в Україні становить загрозу для безпеки Польщі. Це менше, ніж навесні цього року, коли такі побоювання висловлювало 83% респондентів. Менш ніж 40% з них вважають, що Польща не повинна приймати біженців з України. Зростає також неприязнь до мігрантів, які проривають польський кордон на сході. Якщо хто вдруг не в курсі, бо досі те, що вже триває кілька років, Білорусь наганяє мігрантів з Близького Сходу, залишає їх там, і вони намагаються постійно силою прорвати кордон, щоб потрапити в Германію. І це відбувається майже кожен день, навіть до смертельних випадків, як нещодавно були, які, до того ж, намагались приховати польська влада. Порівняно з весняним дослідженням, незначно зростає неприязнь поляків до прийняття біженців з України. У випадку мігрантів, які проривають кордон, вона ще більша. Результати досліджень показують, що побоювання поляків щодо безпеки країни впали нижче 80%. У червні 37% опитаних заявили, що конфлікт в Україні безумовно загрожує безпеці Польщі, а 41% відповіли швидше так. Лише 18% висловили протилежну думку. Не знаю, коли, в принципі, всі зрозуміють, що ця війна стосується всіх і впливає на безпеку всього цивілізованого Заходу, але поки маємо такі результати, бо зараз вже триває гібридна, як сама Польща говорить, війна з Білоруссю і Росією, те, що відбувається на кордоні, плюс кібератаки, які постійно теж відбуваються на Польщу. Але поляки поки цього не в курсі. CBOS також поставив питання щодо прийняття українських біженців на території, охоплених війною. Результати показали, що 14% опитаних вважають, що Польща безумовно повинна прийняти біженців, тоді як 40% відповіли швидше так. Відсоток осіб, які виступають проти прийняття біженців, становить 39% і незначно зріс порівняно з весняним дослідженням.
Особливо серед тих, хто відповів категорично ні. Тобто поляки все одно в більшості своєму за допомогу Україні, за те, щоб приймати українців, але все одно завжди буде такий прошарок суспільства, який буде категорично проти всіх, польська для поляків, земля для земняків і так далі. Особливо це підкріплює конфедерати, тобто партія ультраправих, яка проти всіх біженців, Польща тільки для поляків і все тільки цікаво було б подивитись на таку Польщу, де були б самі поляки, які не дуже, то в принципі і люблять працювати, особливо важко і фізично. Крім того, дослідження CBOS стосується також ситуації на польсько-східному кордоні. Респондентів запитали, чи повинна польська влада дозволити мігрантам, що перебувають на польсько-білоруському кордоні, подавати заявки на притулок в Польщі. 42% опитаних відповіли категорично ні, що є зростанням порівняно з результатами грудня 2021 року, коли таку думку висловили 33%. Тобто багато подій було вже з того часу, як я казав, вже смертельні навіть випадки, і в принципі люди це бачать, і українців вони хочуть приймати, а на східному кордоні, які силою проривають кордон, вони їх в себе якось не сильно хочуть бачити в країні. CBOS також запитав про думку щодо нещодавно задекларованої урядом програми «Тарча Схід», яка передбачає зміцнення східних регіонів держави для покращення оборони у випадку можливого нападу. 56% опитаних категорично підтримують цю програму, а 30% швидше її підтримують. Наступне питання стосувалось пропозиції зміцнення кордонів шляхом створення на окремих ділянках мінних полів. 18% опитаних категорично підтримують це рішення, 21% швидше його підтримують, 52% проти такої пропозиції. Пишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок такої тенденції, взагалі ситуації. Ставте лайк цьому відео. Дякую, що додивились аж до сюди. Просто красавчики. Всім до побачення.